По-перше, був призначений дипломат Андрій Сибіга на місце Дмитро Кулеби. Кулеба був знятий сьогодні і на його місце призначений. Це колишній заступник голови Офісу президента України, який був послом нашим надзвичайним і повноважним в Туреччині. Він, коли був заступником Єрмака, він дуже часто фігурував на різних офіційних зустрічах. Якщо ви пам'ятаєте, це було так дуже цікаво і принизливо, значить, коли президент Байден спочатку тисне руку Єрмаку, потім Кулебі, а потім такий дядя здоровий сивий, от ви його на фоці бачите, оце пан Сибіга. Ну, він дипломат, принаймні цього разу не в штангу, на відміну від деяких інших призначень. Далі, наступним. Рада повторно розглянула і підтримала звернення Ірини Верещук. Ба більше того, її, як ви побачите зараз, проважали оплесками за 225 народних обранців.
І їй
Є така традиція в радянських акторів, коли їх ховають, то на їхніх похоронах їм аплодують. Причому вона тільки в радянські часи. Вона не, я не знаю про такі традиції у Франції.
Вона ж жива. Вона просто буде тепер радником Єрмака ще одним.
Ну,
Да, чи хто, чи заступником, точніше.
ні, заступником.
Заступником, да.
От.
Заступник Єрмака. Заступати.
Просто коли ви вчора в етері це показували, ну мені просто прям перед очима. Я колись був на одному похованні тут в Кривому Розі одного місцевого актора, і приблизно от така ж атмосфера, аплодисменти несуть. От, в общем, пані Верещук переведена на посаду заступника голови Офісу президента. Вважається, що на підвищення. Там, до речі, в коментарях писали реакцію, ви ж не читаєте коментарі Романа, там якась наш глядач писав реакцію, що, значить, Верещук дуже сильно допомагала пораненим. Прям так потужно, потужно допомагала. Ну, не знаю, не перевіряв. Ніколи не стикався з державою в цьому плані. В основному ми, як волонтери, це робили. Наступним. Верховна Рада підтримала призначення Ольги Стефанишиної на посаду віце-прем'єр-міністра України з питань європейської інтеграції та євроатлантичної інтеграції, і також міністра юстиції України. Тобто вони об'єднали її віце-прем'єрську посаду з Міністерством юстиції. Далі, виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів, Герой України Олександр Порхун повідомив, що переходить також на роботу в Офіс президента. Він виконував свої обов'язки міністра з 9 лютого 2024 року. На його місце призначили Наталію Калимову.
Вона колишній заступник міністра оборони. Так от, по цій кандидатурі в інтернеті, от Наталя Калмикова, боже, ужас. Так от по цій кандидатурі
Калмикова, ну господи, ну що ти так мучишся? Або Калмикова, або Калмикова.
або свистом звуть, да? Так от, значить, в інтернеті сьогодні гуляло дуже, дуже багато інформації про неї, бо більше того, там і Карась перепостив, значить, про те, що пані Калмикова чи Калмикова, є багато інформації по неї, що, значить, є фонд її підтримки ветеранів, і там є мова і про гранти, і про відмив грошей, і про розпил. Я не знаю усіх тонкощів, як її, в принципі, поки що невідомо, але дуже хотілося б, в принципі, нормального об'єктивного представлення міністрів з біографіями публічними, щоб і попередні відзвітували, хоча б те, що можливо було показати, але, ну, поки цього всього немає. Також Володимир Олександрович дотиснув таки, звільнили голову фонду державного майна Віталія Коваля. От ви зараз його побачите на фото. За проголосував 261 народний депутат. Він буде переведений в Міністерство аграрної політики міністром міністрів з продовольства. Наступним сьогодні було також призначено Олексія Кулебу, це той, що родич Дмитра Кулеби, на посаду віце-прем'єр-міністра з відновлення, а також міністра розвитку громад та територій. Також, до слова, призначили Матвія Бідного на посаду міністра спорту та молоді України. Він виконував обов'язки до цього часу. І Гринчук Світлану призначили на посаду міністра захисту довкілля та природних ресурсів. Вона була заступником попереднього міністра. Але найбільш цікава історія, і вона сподобається пану Роману, новий міністр, значить, культури. Новий міністр культури Микола Точицький.
Та ти що? Я люблю Міністерство культури.
Да.
Вважаю, що його треба закрити на великий замок амбарний і віддати ключі мені.
От ви бачите, значить, да. Це коли...
Щоб ніхто туди не залізло і не очолило.
Так от, він призначений, значить, ба більше того, інформація по ньому, він колишній заступник голови АП, однокурсник Андрія Єрмака.
Ну.
З вересня 2021 року він був заступником міністра закордонних справ. От, до того він був послом, постійним представником України в Раді Європи, генеральним консулом. От, бачите, професійного дипломата чомусь призначили міністром культури і інформації. Для чого я...
Міністерство культури називається тепер Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Ось так воно тепер називається.
Да.
Твоя задача, Саша, це дослідити бюджет цього міністерства, тому що я думаю, що він не маленький і, в принципі, це міністерство, яке не потрібне, ну, апріорі.
Ба більше того, пане Роман, ба більше того, враховуючи, що тепер його очолив однокурсник Андрія Єрмака, я думаю, бюджет буде збільшений.
Ну, якось так. А от, слухай, я цю позицію не поділяю. Це от ти в пошуках непотизму, ти добре, що не кум. Розумієш, в мене однокурсників, яких можна перерахувати, то ти будеш пов'язувати мою діяльність з діяльністю однокурсників. Таких маса таких людей, однокурсників. Вітя Сальков працював в Укрзалізниці, скажімо, я не знаю, де він зараз працює. Я можу називати там багато людей працювало в урядовому кур'єрі, то що вони зі мною пов'язані особи. Дмитро Лиховій, мій однокурсник, то що?
Вони пов'язані з вами,
Ми що, типа, ми з Тамарою ходимо парою? Ну, ти слухай.
вони пов'язані з вами тільки в тому випадку, якщо ви є їхнім начальником або людиною, що знаходиться на вищих державних посадах, і можете впливати на призначення.
Ну так сталося, однокурсник Єрмака. Знаєш, ну це найпростіший зараз, в принципі, ну так, спосіб пояснити, для чого ці всі перетасування були. Хоча воно і так кидається в очі, воно само по собі, без однокурсників.
Ні, дипломат.
Це уряд Єрмака. Це уряд, давай так,
Да.
Ну,
давай спростимо. Це уряд Єрмака. Тобто це не уряд Шмигаля, це не уряд Зеленського. Тобто Єрмак перетасував кадри під себе. І все. Ну, тут ну, ці речі, вони ніби є вже очевидними. Хтось лишився на посаді, ну окей. Хтось якісно працює, ну окей. Але у Єрмака така манія, я так розумію, що він просто перетасував уряд під себе. Ну, тобто це уряд Єрмака. У нас має бути прем'єр-міністром Єрмак. Комент Бобровський у нас є.
Тут, до речі, да.
Та я знаю, я не знаю, що вона там наговорила, але можемо послухати.
так, ну цікаво.
І от мені цікаво, це буде дотично чи не дотично?
Звичайно. От, да, Соломія Бобровська записала для нас коментар на наше прохання, саме прокоментувати, що ж то водокується. От маємо ще одну думку, тому давайте подивимось.
Привіт-привіт! Знаю, що цікавить питання щодо зміни частини уряду. І моя позиція, оскільки вона з нами, як з опозицією, ніхто не проговорював, ніхто не обговорював ці зміни, ані кандидати на посади не приходили на розмову з фракцією. І це все трапилося буквально за одну ніч, півтора дні звільнення призначення. Для мене це виглядає як така ротація посад тих самих же ж людей, тому що максимум це були заступники, ті, які були на публічному полі, можливо, ви не знали. Але це таке посилення Офісу президента, я не знаю вже, куди глибше це посилення повинно бути, ролі Офісу президента в Кабміні. Тому що ці перестановки стільців заступників глави Офісу на міністрів, міністрів в заступник Офісу, воно виглядає така, як ще більше така коса заплетена тісніше. І більше того, сьогодні було моє таке ще окреме розчарування, це було голосування за посаду людини Матвія Бідного на міністра молоді і спорту. Не було спростовано публічно ні наявність його дружини і тестя паспорта Російської Федерації. Його тесть отримав підозру за державну зраду, за те, що він торгував, вів торгівлю з Російською Федерацією з 2014 року і далі після 24 лютого, початку повномасштабної війни. Були продажі певних видів товарів для військово-промислового комплексу Російської Федерації. І ось так це все нормально, люди це проковтнули, 238 голосів за. В нас немає інших менеджерів, хто би міг би гарно справитися з посадою міністра молоді і спорту. Власне, чому ми об'єднали Мін'юст з євроінтеграцією, коли і Стефанишина повинна бути і головною переговірницею в цьому процесі? Це просто титанічна робота бути переговірником і очолювати Міністерство юстиції, це махіна, це величезна система. Чому ми дипломатів фахових призначаємо на Міністерство культури? Це взагалі якісь знущання з дипломатів, і з культури, і з менеджменту. Що це за потасовка людей, коли в нас немає в десятках країн принципово для нас послів? Це все просто якась просто жахлива непрофесійність, лояльність як основний пріоритет і фактор посади. І про молоді спорту, про Матвія Бідного я навіть більш не можу вже коментувати, тому що це просто вже крик від безсилля.
Прикольно.
Так, ну,
Нічого прикольного немає.
Ну, це теж сарказм був.
Слухай, це така історія, про яку я можу повертатися до власних слів, цитувати, що називається, цитати великих, тобто само себе. Історія, вона циклічна, і вона ніколи не пробачає. От, скажімо, там у нас був 10-річний цикл, та? Поміж помаранчевою революцією і революцією гідності, це... Саша, що в тебе впало?
каже, що сталося.
Павербанк.
<laughs> Нехай буде павербанк. Тобто, поміж <laughs> помаранчевою революцією там, і революцією гідності 10 років. До цього теж був 15-річний цикл насправді. Тобто завжди історія прискорюється. Потім поміж революцією гідності і електоральним майданом, ну коли Порошенку сказали, червону карточку показали, сказали, пензлюй звідси, дядя. Минуло 5 років. Ну, тобто цикл пришвидшився, тобто, оп, типа, я казав, що у Зеленського 2,5 роки.
І такі ці 2,5 роки відбулися. Ну, хочу пригадати вам, я ж не дзвонив Путіну, не намовляв напади на Україну. Та? У 22-му році, 24 лютого. Тобто Зеленський в 19-му році став президентом. Ну, фактично, це десь 2 роки там з гаком. Якраз коли треба було складати іспит на зрілість. І ось Володя демонстрував. Я вчора, хочете, передивіться вчорашній етер, я там емоційно все, здається, розказав. От. І зараз вчинки Володі Зеленського в якості президента, бо він найнятий на роботу менеджер на посаді президента, іншого у нас, правда, немає, але оця от вся катавасія з урядом, перетасування, таке враження, що він живе в країні сліпих і глухонімих. Тобто ніхто нічого не бачить і можна отак от запросто плювати, я хотів, на демократію і на вашу думку, шановні громадяни і там народні депутати. Призначати цього, про якого згадала Соломія Бобровська, міністром бідного, цього, який і так виконував обов'язки, та всіх перетасовувати, тобто ніхто нічого не бачить.
Бідний.
Ми далі вирішуємо свої питання. У людей зовсім інший запит є. Вова Зеленський, очевидно, так і не зрозумів, що є запит на справедливість, тобто на верховенство права, на справедливий суд. І цей запит треба вдовільнити, бо інакше країною Вову посуне Татаров і Єрмак. Вони просто скажуть: Вов, відійди, не заважай, на тобі тетріс, закрийся в кімнаті, грайся там, роби, що хочеш. Ми поки уряд зробимо, ми тут поки попризначаємо силовиків і так далі. То воно так не працює в Україні. В будь-який момент. Нема війни, є війна. Це в Україні так точно не працює. І це треба пам'ятати, що Володя робить певні кроки, а платимо ми з вами. Володя там нестиме відповідальність або не нестиме відповідальності. У нас ніхто з президентів відповідальності не поніс за свої підписані документи, ратифіковані і так далі, за Будапештський меморандум. Кучма ж не поніс відповідальності. Що за херню він підписав?
Та ніхто не поніс.
Та?
Ніхто абсолютно.
Ну і Ющенко теж за Росукренерго, оце от теж не поніс відповідальності. Далі насолоджується життям. Хто його там отруїв, чим, не знаю, насрав йому в суші, я невідомо, яка муха там прилетіла тоді. От, це ж теж, ну, це все питання без відповідів.
Ну, говорити вже.
Кравчука вже не можемо спитати, тільки принести на могилку оберемо квіточок. Там, та, як точно можна цитувати Подерв'янського і Кубка Маргариток, розумієш? Так що Вова робить такі кроки, ну, а ми робимо висновки. Ну, і ми, і глядачі роблять висновки.
Другий термін, кажете, не світить Вові другий термін. В жодному випадку.
З такими вчинками, з таким підходом.
Якщо відбудуться вибори, коли вони відбудуться? Ну, бачиш, ти погоджуєшся, Іра, так?
Отож, бо і воно.
Ну.
Ну, я згодна, тому що якщо ти робиш такі вчинки, ну, це безглузді якісь перестановки, я не розумію взагалі, навіщо вони були потрібні, який в тому сенс. Не бачу жодного сенсу в тому. Якщо ви на місце міністрів їхніх заступників понаставляли, якби, і що, якби тепер? Ну, просто що та заява Зеленського, коли він говорив про те, що це, типу, треба свіжий подих, то який ж це нафіг свіжий подих? Ну, тобто це люди, які працювали в тій самій команді, які виконували, по суті, ті самі задачі, як вони їх виконували, ми бачимо по результату. То про що це тоді за розмова?
Свіжий подих – це до Олега Винника.
Я про...
Це до Олега Винника з його новою піснею з Берліна, де він там всіх уже задушнив своїм свіжим подихом.
Ну, так, то Олена ви.
Розумієш, ну тут от з Кулебою цікава ситуація, насправді.
Це не свіжий подих, це перегар.
<laughs> Точно. <laughs> Підійди, дихну, та, <laughs> запальничку не забудь. Так от, дракона покажу. От, дивись, ну, з Кулебою питання, я маю Дмитра Кулебу на увазі. Очевидно, що це високоосвічена людина, інтелігентна, розумна і абсолютно була на своєму місці. Ясно, що постійні тертя були з Єрмаком, тому що Єрмак себе видає за міністра закордонних справ, там, де не треба його за себе видавати. Ну. Тобто він проводив міжнародні зустрічі, міжнародні домовленості.
Ні, у мене запитання, а за кого Єрмак себе не видавав?
І ясно, що там іскрило дуже сильно. Що?
Тож. За кого Єрмак тільки себе не видавав? І за президента, і за міністра оборони в певних моментах, і за <laughs> міністра закордонних справ і так далі. Він такий прямо молодець.
Ба більше того,
Куди не глянь, в будь-якій делегації сидить Єрмак.
це таке приниження. Коли йде Єрмак на якусь міжнародну зустріч у складі делегації, але він не може бути головою делегації, бо він не державний службовець по факту. І у нього така посада, патронажна служба.
Та він взагалі.
І все одно на сайті Офісу президента пишуть про нього, а Кулеба там десь там збоку стояв, хоча ну так робити не можна.
Угу.
Високопрофесійний дипломат, звичайно, робив все, що міг, за те йому дякуємо. А уряд погано.
Ще раз кажу, що Сань, ну насправді нам не холодно і ну, ніяк взагалі від урядовців, у яких є чітка функція, яка прописана, і воно зрозуміло, що має робити урядовець. Тобто от все це, що відбувається публічно, і воно пішло в публічне поле, і журналісти столичні, я підкреслюю, столичні журналісти, люблять це все діло обсмоктувати і перетирати.
Здалеку, можливо, видно краще. Мені байдуже, хто, який міністр, головне, щоб він відповідав усім вимогам. Тобто перевірка на відповідність позиції, яку людина обіймає. Так? Тобто це ж людина, яка може мати доступ до державної таємниці і держслужбовець. От все. Далі справа техніки. Людина працює або не працює. Ми вчора це обговорювали. А хто кому там Рабінович, і однокурсник, і кум, і сват, і брат.
Маленька ремарка і маленька ремарка.
Ну, в Україні завжди був непотизм, ти ж це прекрасно сам знаєш. У нас попередні уряди, вони ж так і будувалися. Якщо не кум, то сват. Ну окей. Давай, навалюй, дотисни вже.
Маленька ремарка і підемо далі, значить, до теми, заявленої в назві. Проблема Володимира Олександровича в тому, що він пішов в політику з наскоку. Немає команди, лави запасних немає, ба більше того, немає насправді і партії як такої «Слуга народу», давайте це не забувати, і немає його команди. І оце от зараз бажання позатикати дірки, це величезна його проблема, і вона буде і далі йти, тому що неважливо, з якою мотивацією позвільняли міністрів. Десь, можливо, люди фізично стерлися, десь, можливо, там Єрмак вуха точить, це ролі не грає. Проблема в тому, що рано чи пізно йому ще раз доведеться міняти міністрів при такому розкладі. А на кого? І в цьому плані він би міг би звернутися до громадянського суспільства, але він його не любить, як і журналістів він не любить. Ну, можливо, деяких любить, я не знаю, але ми бачимо чітко, що комунікацій в цьому плані поки що небагато.
Ну, в нас, мені здається, проблема в тому, що в нас досі відсутня культура політики, от як явище взагалі, от в нашому суспільстві і саме політики, воно просто його немає.
Іра, боже, ти як якась зубна фея зараз виглядаєш.
Воно не було ні воно просто не було.
Культура політики.
Ну так, в нас не було можливостей і умов взагалі цим займатися, щось будувати от реально державно. Ну що тут смішного насправді, Романе? Ну це проблема в тому. Тому в нас будь-хто, в нас ліфти ці працюють.
Я маю на увазі, що ти ідеалістка, ну це прекрасно. Я кажу, ти як зубна фея, знаєш, от дітям розказувати, що існує зубна фея, ось оце Ірина Балу. Розумієш, вона...
Дітка можете розказати, що це я. <laughs> Відкладаю їм копієчки.
Іра, Іра, я зуби почистив.
Так. Господи, тебе вже ж не випадає, вже все. Олександр, це вже не до мене. Це вже до стоматолога.
Іра правильно все говорить, це факт. Ну, продовжуй, Ірина, продовжуй.
Так, ну досить, ми вже про це поговорили. Ні, та я про це й кажу, що в нас досі немає такого.
Ні-ні-ні.
У нас не було часу, коли займатися правильними речами. От У нас не було людей, які хотіли б цим займатися, і не було часу самому суспільству задуматись про те, що треба ретельніше вибирати тих, кого допускають до влади, тому що постійно криза за кризою, срака за сракою, в якій треба було виживати, а не мислити широко, масштабно і так далі. І тому ми маємо те, що ми маємо зараз. Через те, що такі були бляха-муха обставини. Ну, тут нічого не зробиш, така ситуація склалась. Тому на майбутнє ми маємо просто цим займатися. Зараз маємо вижити так, як ми зможемо, максимуму досягти на своєму місці, де ми знаходимося, робити те, що робиш якісно, добре, кожен, не розкидати сміття, не робити дурниць, дбати про сусіда і так далі. Тобто тут такі якісь горизонтальні, чистити зуби, да, і все інше,
Чистити зуби.
<laughs> І любити маму.
тому що <laughs> інакше
Я знаю продовження цієї тези. Чистити зуби і любити маму.
і любити.
Якась міль літає, що. А.
Так, тому пропоную далі вже дійсно піти до наступної теми, тому що вона не менш цікава.
Звідки у нас міль? Слухай, тут, Іра, тут це, здається, таке, знаєш, сміх сміхом. Ну, просто давайте крапочку в цій справі поставимо просто елементарною тезою про те, що це недоречно. Ну, такі політичні ігрища, вони, в принципі, недоречні. Це не на часі, абсолютно. Тобто це нічим не краще. Ну, тобто Зеленський, я не знаю, хто його підштовхує вставати ногами в сметану, або він або підсовує йому тазик зі сметаною, щоб він туди встряв. Але від прес-конференції він робить якісь такі девіативні кроки, як на мене,
Угу.
які не викликають ні поваги, ні розуміння. Ну, от, з мого боку, як просто громадянина України, я не його виборець, я ж не приховую. Там, я не глядач 95-го кварталу, серіалу «Свати» і так далі. Я дуже критично до нього ставлюся, і треба віддати належне там за час цієї великої війни.
О.
Володя там десь впорався зі своїми обов'язками просто як президент, а оце все зараз це не на часі. Таке враження, що війна вже скінчилася. А вона ж не скінчилася.
Ну так. Безглузді ігри в політику, там, де не...
Тобто не час, зовсім не час. Хай подивиться, хай озирнеться, тому що його під монастир підводить його ж оточення. Той самий Єрмак і Татаров, і так, і решта. Там же ж немає, ну це секрет Полішинеля. Я розумію, що Володі тяжко, я розумію, що тяжко, йому треба спиратися на когось, йому потрібен бек-офіс, Єрмак прекрасний, напевно, бек-офіс для Володі. Тобто він щось сказав, Єрмак записав і виконує. Але часом таке враження, що Єрмак сказав, Володя записав і виконує.